Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, хто і коли отримає збільшення пенсії? Тому що в цьому році і саме влітку очікується ще два підвищення пенсії. Перше відбудеться з першого липня, це індексація, якої ще не було ніколи в житті, яка покладена навести якби рівність в різних видах пенсії. А нагадаю, в нас є пенсія за віком, за вислугу років, спеціальні пенсії, пенсії про державну службу, пенсії е, наукових, технічних діячів. Так? Тобто стільки цих видів пенсії і до кожного з них прописів, і до кожного з них параметри індексації, параметри всього. Як на мене, то краще було б зробити один вид пенсії, яка чесно заробляється, так, яка всім однаково нараховується, і всі перед законом якби були рівні, і не потрібно було робити б сто мільйонів дописів. Ну, маємо те, що маємо, тож з першого липня відбудеться індексація, це збільшення пенсії на тих самих двадцять відсотків, дев'ятнадцять і сім, якщо бути точнішим, тих самих, що були в березні, але трішки іншій групі населення. Зараз розповім усім і як вона зросте. А також з серпня місяця збільшиться пенсія, буде добавка до пенсії, та, яка е, зазвичай виплачувалась до дев'ятого травня, а цей раз її перенесли на серпень, до Дня Незалежності, і в минулому році так було. Це ветеранам війни, учасникам бойових дій, інвалідам війни. Тепер розбираємося, кому ж скільки заплатять. Ветеранів Другої світової війни залишилось в Україні не так вже й багато, тому що, розуміємо, роки йдуть, так, люди ж вони не вічні. А от учасників і інвалідів бойових дій, на жаль, з кожним днем все збільшується. І поки що уряд порівнює свої фінансові можливості з чисельністю одержувачів, але надіємося, що виплата в цьому році буде хоч не меншою, ніж в дві тисячі двадцять другому. А тоді, нагадаю, вони отримали е, частина по шістсот гривень, більшість отримала, там, здається, вісімсот сімдесят з копійками, так, деякі отримали тисячу двісті і тисячу сімсот гривень в залежності від е, рангу, категорії, так. Тож надіємося, що суми будуть хоча б не меншими за ці, а хотілося б, звісно, і більші. А тепер що ж до відносно індексації, тому що це буде повноцінна індексація, ще раз повторюсь, якої ще не було в Україні. Збільшення дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків. І зараз розбираємося, кому, за що. І тоді в кінці розберемось, чи потрібно її робити взагалі.
Як на мене, бо тут дуже сильне протиріччя. Але перед тим, якщо хочете знати усе, усе, усе про пенсії, про індексації, як воно все нараховується, обраховується, і не тільки про пенсії, а й про усі виплати, допомоги і усі взагалі актуальні новини України та українців в доступному форматі, то долучаємося до народної думки, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. І ще така коротка зносочка, да, бачили перед відео, я деякий час давав відповіді на ваші запитання. І буду робити це протягом дня, тобто на питання ваші відео буду старатись давати відеовідповідь і в попередніх відео вичитувати те, що я знаю, розумію, вам роз'ясняти. Тож пишіть, якщо ви знаєте як на якесь питання відповідь, то допомагайте один одному, давайте ці відповіді так разом набагато легше розбиратися. І я впевнений, що таке народне спілкування дасть можливість вам вирішити мільйони проблем, оформити мільйони різних виплат, допомог, отримати відшкодувань. Так? І це все дуже чудово. Я дуже радий, що на моєму каналі складається така корисна і хороша комунікація. Тому працюємо далі. А тепер щодо індексації пенсії з першого липня. Ось буквально через там декілька днів вже, да? Сума дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, індексується саме тіло пенсії, так, без надбавок, добавок, доплат, е, як завжди. І мінімальна сума збільшення – це сто гривень, так, не менше ніж сто, так було як саме як в березні. А середня сума збільшення – це близько однієї тисячі гривень. Хто отримає? Ті, хто виходив на пенсію за такими списками чи по таким законам. По закону про державну службу, тобто усі держслужбовці, хто виходив на пенсію по закону про державну службу, отримають індексації. Раніше їхня пенсія не індексувалася. Про службу в органах місцевого самоврядування, це, грубо кажучи, та сама державна служба, тільки там на ранг нижче і в них трішки нижчий відсоток по пенсіях. Про статус народного депутата України, отут я б зупинився, здавалося б, да, народні депутати і індексація пенсії, і їхня пенсія з дев'яностого року, там, чи з дев'яносто першого, так, від незалежності, не індексувалась, тобто не збільшувалась. Усім людям збільшувалась, а собі вони не збільшували. І я на секундочку подумав, як так, як вони самі про себе не подумали. А виявляється, не все так просто, все там збільшувалось тільки зовсім по іншим параметрам. А тепер туди ще й хочу додати індексацію, зараз вам розповім, як це буде працювати.
І про наукову і науково-технічну діяльність. Це всі доктори наук, науковці, викладачі університетів, лікарі, так, які мають наукову ступінь, от всі сюди входять. І тепер їхня пенсія, яка ніколи не індексувалася, також буде збільшувати. Но є один дуже-дуже великий нюанс, що їхня пенсія рахується не так, як пенсія звичайних пенсіонерів. Ну, як в депутата, да, може рахуватися як звичайного пенсіонера. Їхня пенсія рахується від частина від заробітної плати, яку зараз отримує діючий. Там, от якщо депутат так отримує пенсію, то він отримує якийсь відсоток від того, скільки отримує діючий депутат. Там, якщо бути точнішим, то мінімум вісімдесят, а там може бути дев'яносто і сто. І є такий цікавий припис, що їхня пенсія не може бути обмежена по максимальному рівні. Тобто пенсія простої людини обмежується як десять мінімальних, двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Так, дві тисячі дев'яносто три мінімальна, двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень і не більше ніж. Що б ти не робив, скільки б ти до того пенсійного не платив, оце весь потолок. А от пенсія народних депутатів по верхній планці обмежена бути не може. По закону України, так прописано в законодавстві, можете почитати. І виходить, що вони отримають вісімдесят, дев'яносто, сто відсотків від зарплати діючого депутата, тобто, грубо кажучи, ту саму зарплату, плюс надбавки за різні вклади в розвиток нашої держави, но з роками стало не набагато краще жити українцям, а таких вкладів в розвиток в них приписано, дай Боже, тобто майже кожен депутат за щось таке отримує, за це все надбавки. І тепер ще до цього всього, тобто до ста відсотків зарплати депутата, ще додається двадцять відсотків індексації. Тобто депутатом їм уже не вигодно бути, краще бути пенсіонером-депутатом, тому що ти будеш отримувати сто двадцять відсотків від зарплати, плюс за якусь наукову, технічну, за якісь вклади в розвиток України, надбавки, добавки. І виходить, що потолок там не обмежений, можна дописувати собі скільки душі забажається. І то саме з держслужбовцями. Їхня пенсія і науковцями. Їхня пенсія – це також відсотки певні там по рангам, так, по всьому, де, скільки ти робив, де ти робив, так, на якій посаді. Їхня пенсія – це також відсотки від е, чинної зарплати. І виходить, що коли зростає зарплата, Їхня пенсія перераховується автоматично, от відповідно до відсотка до тієї заробітної плати. Тобто, коли зростають зарплати держслужбовця, зростає і їхня пенсія. І якщо ти держслужбовець, який на пенсії, і отримуєш ще зарплату, тому що ще працюєш, так? То коли зарплата твоя зростає, пенсія твоя також автоматично зростає. І такий замкнутий круг. Получається, що пенсія працюючих пенсіонерів не, там, не індексується так, як звичайних пенсіонерів, так? Там індексується лише тіло, і то е, з розрахунку два роки тому, тому що береться і враховується та заробітна плата, яка була два роки тому, а в держслужбовців береться заробітна плата, яку він отримує на момент перерахунку, тобто набагато вища, тому що з кожним роком зарплати все-таки ростуть, так? І вони отримують збільшення у зв'язку з збільшенням заробітної плати, тобто їхня пенсія не заморожена, вона і так росте кожен рік, кожен раз, як тільки зарплата підскочить. І тепер ще до цього самого збільшення допилюють і індексацію. Я спочатку, ну, е- порадів, коли почитав слово індексація, коли почитав слово збільшення пенсії там, пенсіонерам по спеціальним спискам, яким ніколи не було цього збільшення, а потім, розібравшись, зрозумів, що ну, збільшення там було. А тепер просто його хочуть зробити ще більшим. Ну, бо зрозуміло, та, тут категорії прописані такі, то зрозуміло, чому росте. Тож, отакі підвищення і доплати очікуємо цього літа. Бачили, так, я відповідав там на дуже багато коментарів, і цих декілька днів присвячу саме відповіді на ваші коментарі. Це буде в відеоформатах під кожним коментарем, коротке відео, те, що я розумію, те, що я можу вам допомогти. Тож, залишайте свої питаннячка, з радістю будемо розбиратись разом народною думкою. А якщо ви знаєте відповідь на якийсь коментар написаний і це пройшли, можливо, в цьому розібрались, то також не лінуйтесь, напишіть тому, хто його написав, відповідь. Це допоможе комунікувати краще, тому що от народним усім разом, бо одна людина не може знати відповіді на усі питання. Тож, якщо ми будемо допомагати один одному, то це буде набагато краще. Тому спілкуємось на каналі Народна Думка.